Всім добрий день. Продаємо сьогодні будинок на Кореї, мальовниче місце. Вже можете дзвонити нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. Це перша спальня. Новий ремонт, другий поверх. Ми зараз тут знаходимося, він добудовувався. Будинок вісімдесятих років, а другий поверх е, добудовувався в дві тисячі тринадцятому. Це друга спальня велика. Будинок дев'яносто квадратних метрів, електроопалення та пічне. Є три сотки землі. Ось там є сауна, сарай, сонячна батарея. Тут такий є коридор, під офіс зроблено. Спускаємося на перший поверх. На першому поверсі ванна, бойлер, підігрів води, авто навіс там на вулиці є. Також дзвонити можете нуль дев'ять три чотири п'ять чотири чотири одиниці. Такий самий, як і в старті нуль дев'ять три. Підігрів підлоги скрізь, де плитка. Ванна тільки на першому поверсі. Ми отам заходимо в будинок, коридорчик такий. Тут, як зала можете вважати, є погріб по периметру кухні і сама кухня. Ось пічне опалення. Сама кухня. Меблі, техніка, все як бачите, все буде у вас. На будинок дуже демократична, хороша ціна. Тому, я думаю, він недовго буде в продажі. Дзвоніть, пишіть.